Вітаю, друзі! Літо нам дарує можливість насолоджуватися улюбленими овочами. Кабачки є найпопулярнішим видом літніх овочів. І хто із нас не сидів на кабачковій дієті? Це відео з рецептом для тих, хто хоче схуднути, але при цьому корисно, поживно і смачно харчуватися. Бо тушковані в оливковій олії кабачки з зеленню – це дієтична страва, котра ідеально впишеться в меню для схуднення та допоможе урізноманітнити ваш раціон. В Туреччині ця страва називається kabak sıyırma і відноситься до кулінарії регіону Егейського моря. Для страви нам знадобиться 4-5 ось таких молодих, не дуже великих кабачка. Саме в молодих кабачках міститься безліч корисних мінералів і вітамінів. В помитих кабачків удаляю хвостик та носик, а потім за допомогою ножа для чистки овочів нарізаю кабачки на тоненькі слайси разом зі шкіркою, котра містить найвищий рівень антиоксидантів. Близько 80% найбільш цінних речовин міститься саме в шкірці. Серединку кабачків з насіннячком в цій страві не використовуємо, але ні в коїм разі не викидуємо, з неї можливо зробити, наприклад, омлет. Таким чином нарізаємо усі кабачки зі шкіркою, лише видаляючи пошкоджені ділянці на шкірці, якщо вони є. Далі вичавлюю сік одного середнього лимона. Я сік спеціально перелила в чайну скляночку, щоб було вам краще видно, скільки лимонного соку в мене вийшло. Тут приблизно 25 мл соку. Але з лимонним соком будьте обережні, бувають дуже кислі лимони, тож краще додати спочатку половину лимонного соку, а потім, коли страва буде вже майже готова, покуштувати і додати ще за потреби. Я додаю зразу весь лимонний сік, бо знаю смак цих лимонів, це буде якраз норма. Страва повинна бути не дуже кисла, але зі смаком лимону. Додаю до кабачків лимонний сік та неповну чайну ложку солі і все це добре перемішую. Далі крупно нарізаю цибулю вертикальною нарізкою, так як ви бачите на відео.
У каструлю додаю приблизно 40 мл оливкової олії, трохи підігріваю і викладаю цибулю. Час від часу, помішуючи її, трохи підсмажую. В турецькій кухні ця страва відноситься до категорії страв зейтін-яли, тобто страви, приготовлені на оливковій олії. Частіше це страви з сезонних овочів, котрі подають як злегка теплими, так і холодними. На другий день така страва завдяки властивостям оливкової олії стає ще смачніше. Коли цибуля стане прозорою і почне змінювати колір на золотистий, додаю 50 грамів рису. Я використовую турецький сорт османджик. Рис попередньо хвилин на 20 заливаю гарячою водою, потім промиваю і так додаю до страви. І трохи обсмажую рис з цибулею хвилини дві. Але взагалі для цієї страви краще підійде рис басматі. Води для басматі додавайте трохи менше, ніж 2 частини води на одну частину рису. Я додаю 120 мл води, перемішую, накриваю кришкою і на маленькому вогні варю до майже готовності рису. А тим часом нарізаю зелень. Для цієї страви підійде зелена цибуля. Я використовую як зелене пір'я, так і біле стебло цибулі. Також дуже смакує кріп. Товсті стебла кропу я відокремлюю, а нарізаю тільки листочки кропу. Зелень придасть страві не тільки аромату і смаку, але ще і вітамінної цінності, що дуже важливо для ефективного схуднення. До речі, друзі, якщо у вас є проблеми з травленням, такі як здуття, гази, то літом вживайте перед кожним прийомом їжі десь за півгодини потроху сирого кропу, і це дуже допомагає. Далі за рецептом також потрібна м'ята. Щоб зняти це відео, я оббігла всі магазини, але м'яти так і не знайшла, хоча зазвичай вона в нас продається. Потім наважилася спитати у сусідки, чи є в неї м'ята, бо в неї є невеличкий город. Її звати Фатма. І вона з великою радістю дала мені м'яти, тож ще раз їй тут дякую. Teşekkür ederim, Фатма. І нарізаю дрібненько листочки м'яти. Одночас слідкую за рисом. Коли він вже набухне і води залишиться дуже мало, додаю зелену цибулю, перемішую, накриваю кришкою і на мінімальному вогні тримаю ще 5 хвилин. Через 5 хвилин додаю слайси з кабачків. Завдяки лимону і солі вони пустять сік, тож води більше додавати не треба. Тільки акуратно перемішую, щоб рис рівномірно розподілився між кабачками.
Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні до готовності. Чим менший вогонь, тим більше корисних речовин, вітамінів залишиться у страві. Дивіться, пройшло 3 хвилини і кабачки вже майже змінили свій колір. Саме зараз можете спробувати на сіль і за потреби додати ще лимонного соку. Я тушкую кабачки рівно 5 хвилин, бо я люблю, щоб вони були альденте, тобто злегка недоварені, мали характерну хрустинку. Але якщо ви любите м'які овочі, то тушіть ще 2-3 хвилини. Я бачу, що кабачкові слайси стали вже доволі м'які, але ще мають хрустинку. Саме зараз я виключаю вогонь. Після того, як виключила плиту, додаю зелень, кріп та м'яту. Все це добре перемішую і накриваю кришкою. Таким чином, страву треба залишити мінімум на 4-5 годин, для того, щоб вона настоялася, щоб кабачки добре просочилися прянощами, лимонним соком, оливковою олією та ароматом зелені. Тож, якщо у вас розвантажувальний кабачковий день, дуже зручно готувати цю страву вранці, з серединок кабачків приготувати омлет на сніданок, а саму страву з кабачків з зеленню та рисом їсти вже після обіду. До речі, в омлеті, крім яйця, натерті серединки кабачків, твердий сир та ложка кукурудзяної муки. Пройшло 5 годин і страва готова до вживання. У розвантажувальні дні сервірую її як основну страву на обід чи вечерю. Не бійтеся полити її ще трохи оливковою олією і притрусити зеленню та тертою цедрою лимона, котра, до речі, також містить дуже багато корисних мінералів. Цієї кількості тушкованих кабачків з рисом хватає мені на 2 розвантажувальних дня. За умови відмови у цей час від мучного, солодкого та рясного питного режиму я отримую легкість, енергію, гарний настрій та ефективне схуднення. На смак ця страва мені злегка нагадує мариновані кабачки, як у дитинстві, якщо б їх їли з рисовою кашею, притрушеною зеленню. Тож вважаю, що ця турецька страва – ідеальний варіант дієтичного харчування влітку. Спробуйте, не пошкодуєте. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобаєчки і будьте здорові!